Що таке піти в довіру? Типу, довірити свою долю, своє майбутнє, чи якісь наслідки чогось комусь, Богу, вищому Я, Творцю. Що, типу, зі мною все буде добре. От просто довіритись, повірити в це. А чому ж тоді трапляються такі погані речі із людьми віруючими? Відповідь прийшла банальна і очевидна. Довіра – це не про те, що все буде зі мною добре, я не буду боятися, нічого поганого не трапиться і так далі. Довіра – це довіра собі, в першу чергу, і не перекладати відповідальність на якусь третю, п'яту, другу, першу силу, а прийняти все, що зі мною трапляється, от буквально все, що зі мною відбувається, це моє. Що зі мною відбувається добре, радісне, благосне, прекрасно. Радіємо, насолоджуємося в щасті. Щось трапляється не дуже файне раптом. Ну, по-перше, не раптом, а все є причина наслідок. Якщо воно трапляється, то саме печальне із всього цього, що може, самий <laughs> сумний наслідок цієї події – це картати себе чи звинувачувати когось чи себе за те, що трапилось. Оце є недовіра. Недовіра собі. А повне прийняття всього, що зі мною трапляється, це от якщо по максимуму, от до максимуму це відчуття, якби пройнятися цим, це війти в повну довіру, тотальне прийняття всього, що зі мною трапляється, це є повна довіра собі. І це шлях виходу зі страху, виходу зі страхів, практично всіх. А це вже магія. Вихід із страху відкриває двері всьому, чому ти хочеш.
І саме головне відчути це, чого ти хочеш. До себе відкриває двері. Страх, вихід зі страху — це двері до себе. І це через довіру, через тотальне прийняття всього, що є. Всього. Мене довго якби качало <laughs> в розумінні, я думаю, як це зрозуміти, як це відчути, як це осягнути, як це довіра, довіра, довіра. Типу, вірити в Бога — знайоме відчуття. Типу там, але це от прям бачу, ну я розумію, про що це, ну це про перекладення відповідальності. Ну хоч трісни, не можу я це сприйняти, віру в Бога, як те, що я хочу, те, що, вірніше, те, до чого я хочу дійти. Тому що це перекладення відповідальності. І цей досвід, очевидно, я вже маю. А от прийняти все і діяти без страху, і потім, як наслідок, не звинувачувати когось, чогось, якісь сили, якихось людей в тому, що трапляється зі мною, а прийняти всю відповідальність за те, що відбувається, на себе, це є повна довіра. І це звільнення.